Христос Воскрес! Ну, у цей світлий тиждень їх направду треба у пекло спустити, а не загладжувати цю тему, говорити про єдність, єдності з ворогами не буває. Тому три тези. Перше. Чому побєда для нас ніколи не стане перемогою? Теза друга. Чому красномовний Янукович назвав абсолютно правильне та адекватне рішення Львівської облради дуже поганим і неповагою до тих, хто воював? Теза третя. Чому ми маємо бути непримиренні у ставленні до окупанта і його символів? Ці істоти не заслуговують на мій експромт, тому я деякою мірою триматимусь тексту. Повертаюся до тези першої. Чому побєда для нас ніколи не стане перемогою? По-перше, бо ми вільні українці, а не совєтські чоловіки, і імперія С Р С Р та У Р С Р ніколи не були нашими державами, а лише витвором московських загарбників під окупантськими червоними знаменами, серпом та молотом, себто смертю та голодом. По-друге, Друга світова війна розв'язана спільно двома тиранами – Сталіним та Гітлером, проти яких повстала наша УПА і воювала з потворним нелюдським совєтським режимом до початку шістдесятих років ХХ століття. До чого тут дев'ятого мая тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, цьома пєрник до вітраку. По-третє, так звана міфічна побєда логічно перетворилася у війну з власним народом, яка триває і досі у гуманітарній, економічній та політичній царинах. Зокрема, наслідок московсько-совєтської окупації Галичини – це півтора мільйона засланих до Сибіру, це понад двадцять шість тисяч замордованих у тюрмах Західної України, це знищена сорок шостого року наша українська греко-католицька церква, це заселення московськими чужинцями нашого краю з притаманним їм нахабством, тупістю, обмеженістю і агресією, це насаджена у школах російська мова і література вкрай згубна для світогляду наших дітей. І це все під червоними знаменами. Тільки садомазохіст, кретин або посліпобєдний окупант може давати цьому якусь іншу оцінку, крім гостро негативної.